Що жінки думають про гроші? Та, мабуть, те саме, що й чоловіки. А зовсім ні. Чимало досліджень свідчать про те, що сприйняття фінансів жінками і чоловіками таке ж різне, як і наш зовнішній вигляд. В чому ж різниця? Давайте разом розбиратись. З вами Анна Пацан, автор і ведуча рубрики «Жіночі гроші». З вас лайк, підписка, коментар і кілька хвилин уваги. Дійсно, ми з чоловіками відрізняємось у багатьох речах, і фінансові погляди не виняток. Ми відмінні у ставленні до грошей, переконаннях та їх використанні. Зокрема, група психологів з Великобританії, з Університетського коледжу Лондона досліджувала гендерні відмінності ставлення до грошей і дійшла висновку, що для чоловіків гроші насамперед засіб досягти свободи і влади, а для жінок вони пов'язані з позитивними емоціями, проявом кохання та турботи. Згадана група психологів провела два онлайн-тестування, в яких учасникам необхідно було оцінити тридцять шість тверджень про те, яке місце гроші займають у їхньому житті. Їм пропонувалося оцінити, наприклад, чи згодні вони з тим, що часто купують речі тим, кого вони люблять, чи думають вони про свої фінанси весь час, або гроші допомагають бути прийнятим у суспільстві. Загалом в опитуванні, яке вчені розмістили на сайті бі бі сі, взяло участь понад ста тисяч осіб. Більшість із них віднесли себе до досить заможних людей із доходом понад двадцять тисяч фунтів стерлінгів на рік та високим рівнем освіти. Результати дослідження показали значні статеві відмінності в асоціаціях з грошима. Найбільша різниця у ставленні до грошей полягала в тому, що для жінок здебільшого гроші пов'язані з щедрістю і представляють любов, турботу та безпеку. Для чоловіків же більше, ніж для жінок, гроші символізують свободу, владу та можливість досягати своїх цілей, адже чоловіки, як правило, більш конкурентноспроможні та визначають свою ідентичність через гроші, оскільки вони історично займались добуванням ресурсів та забезпеченням сім'ї. Жінки ж більше ідентифікують себе з дітьми та підтримкою домашнього комфорту і затишку. До того ж, чоловіки частіше бувають раціональними, тоді як жінки більш схильні до емоційних покупок. Жінки сприймають гроші як компенсацію, що призводить до того, що вони набагато частіше, ніж чоловіки, влаштовують шопінг, щоб отримати емоційну розрядку, а не на те, щоб купити об'єктивно потрібну річ. При цьому, за даними дослідження, чоловіки та жінки приблизно однаково схильні до накопичування грошей. Можливо, тому що вважають, що наявність грошей допоможе їм забезпечити власну безпеку. Незважаючи на те, що чоловіки надають більше цінності грошам, ніж жінки, виявлено, що для інвесторів-чоловіків характерна більш ризикована поведінка, ніж для інвесторів-жінок. Це пояснюється тим, що чоловіки, як правило, мають більше знань щодо інвестування, а жінки важче переносять втрати.
А ще жінки демонструють більше так званої грошової патології. Що ж це за така грошова жіноча патологія, ми з вами розберемо у наступному випуску «Жіночих грошей». Бажаю вам бути щасливими, багатими і нехай гроші у вас асоціюються тільки з користю, задоволенням та добрими справами.